Виконуємо номер 865 із підручника «Математика 5», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2022 рік. Знайди невідоме число за зразком. І зразок 1 мільйон 620 тисяч 822 поділили на 7, отримали 231 тисячу 546. І розставили у порядку зростання 1, 2, 3, 4, 5, 6. Отримали слово «глобус». Виконаємо ділення числа 1 мільйон 525 тисяч 896 на число 6. 1 мільйон 525 тисяч 896 ділимо на 6 куточком. 15 ділимо на 6, беремо по 2. 2 на 6 – 12. Виконуємо віднімання в остачі 3. Зносимо 2. 32 ділимо на 6, беремо по 5. 6 множимо на 5 – 30. Виконуємо віднімання в остачі 2, зносимо 5. 25 ділимо на 6, беремо по 4. 6 помножити на 4 буде 24. Виконуємо віднімання в остачі 1. Зносимо 8. 18 ділимо на 6, беремо по 3. 3 на 6 – 18. Виконуємо віднімання в остачі 0, зносимо цифру 9. 9 ділимо на 6, беремо по одному. 6 на 1 – 6, виконуємо віднімання в остачі 3. Зносимо 6, 36, ділимо на 6, беремо по 6. 6 на 6 – 36. Віднімаємо в остачі 0. Отже, можемо записати результат ділення 2, 5, 4, 3, 1, 6. Ми отримали число 254 тисячі 316. Тепер розставимо наші цифри у порядку зростання. 1, 2, 3, 4, 5 і 6.
І відповідні літери 1, літера К, 2 О, 3 Р, 4 І, 5 Н і 6 м'який знак. Ми отримали слово корінь. Переходимо до виконання другого завдання. Необхідно поділити 1 мільйон 228 тисяч 476 на 23. Виконуємо ділення куточком. 1 мільйон 228 тисяч 476 ділимо на 23. 122 ділимо на 23, беремо по 5. 3 на 5 – 15, 5 записали, 1 запам'ятали. 2 на 5 – 10 та 1 – 11. Виконуємо віднімання. 12 відняти 5 – 7. Зносимо 8. 78 ділимо на 23, беремо по 3. 3 на 3 – 9, 2 на 3 – 6. Виконуємо віднімання. 18 відняти 9 буде 9. Зносимо 4. 94 ділимо на 23, беремо по 4. 3 на 4 – 12, 2 записали, 1 запам'ятали. 4 на 2 – 8, да 1 – 9. Виконуємо віднімання в остачі 2. Зносимо 7. 27 ділимо на 23, беремо по одному. 1 помножити на 23 буде 23. Виконуємо віднімання в остачі 4. Зносимо 6. 46 ділимо на 23, беремо по 2. 23 на 2 буде 46. Виконуємо віднімання в остачі 0. Записуємо в нашу табличку наше число. У нас вийшло число 53 тисячі 412. 53 тисячі 412. Тепер розставимо наші цифри у порядку зростання. 1, 2, 3, 4 і 5. І проставляємо відповідні літери. 1 – це літера Ч, 2 – И, 3 4. І остання О. Ми отримали слово число. Номер 865 виконано.